Питання обговорення програми «Відкрите місто». Доповідач голова комітету з питань соціально-економічного розвитку, реформ бюджету і фінансів, інвестиційної політики, підтримки малого та середнього бізнесу Руслан Щербаков.
По поводу програми «Відкрите місто». Значить, в двох словах хочу сказати, що такий портал існує в Україні. Це портал електронний. Значить, до цього порталу зараз під'єднані 18 міст, в тому числі місто, на яке я постійно ссилаюся, наш сусід, це місто Миргород. Що він собою являє? Це портал, який дає можливість кожному громадянину, мешканцю Лубен через інтернет, так же само, як в соціальних сетях, показати проблематику міста. Ну, собственно говоря, там їдеш, сфотографував, там яма, допустим, да, або каналізаційний люк украли, або десь хтось п'яний лежить, або ще щось. Сразу викласти в інтернет. Цей портал керує людина, яка представляє громадську організацію. Громадська організація повинна укласти з містом із європейською системою СУДЕП угоду, меморандум про роботу в цій програмі. І таким чином, фактично, ту проблему, яку ми тільки що обговорювали, що у нас немає плотного зв'язку громади з містом, ми частково вирішимо. Тобто, фактично, активні люди можуть показувати ту проблематику, яка є в нашому місті. Я не кажу там, що, скажімо, погодні умови такі, що місто засипало снігом, це ми всі прекрасно розуміємо, що це трагедія. Але якісь невеликі проблеми, які дійсно можуть вирішувати якісь клерки, це, в принципі, це рішаємо.
Прийдеш? Прийдеш? Давай.
Значить, сама програма по собі, вона безкоштовна, тобто місту за це нічого не треба платити. Повинно тільки бажання бути міста, бути відкритішим до громади. Я думаю, що Лубнам обов'язково треба приєднатися. На сьогоднішній день вже створена асоціація відкритих міст України, туди входять 10 міст, обрана керівником голову міста Луцька. От, секретар, по-моєму, там Чернівці, не пам'ятаю хто. І вступити в цю асоціацію. Це дасть можливість нам, скажімо, трошки про себе заявити, як про місто, яке хоче щось робити прогресивне в Україні. Так. Тобі ж пропозиція наступна. <clears throat> Пропозиція для голосування. Запропонувати міській раді розглянути можливість підписання меморандуму між Програмою СУДЕП. А що стосується громадської організації, тут, в принципі, ми можемо провести, ну, я знаю, там, конкурс, співбесіду, там, хто бажає, можливо. Ну, опять же, хто бажає. Тут повинно бути таке, щоб громадська організація надала людину, яка буде постійно моніторити. По крайней мере, у людини должен бути Фейсбук, і вона повинна пройти навчання в цій програмі і буде займатися. Но займатися постійно. Тобто це не так-то просто. Тут треба ще подумати, яка громадська організація за це захоче взятися.
Руслан Анатолійович, а як у нас є у міській раді люди, які працюють по зв'язках з громадськістю, та сама Коваленко Віта Вікторівна, яка повинна, вона зобов'язана просто слідкувати всі надходження, які поступають через інтернет.
Да.
Тобто є сайт міської ради, є сайт, скажімо так.
Ну, платформа передбачає, що це буде займатися громадська організація, а не чиновник міської ради.
Наша громадська організація,
Не я придумав цю платформу.
Ну, громадська організація. По-перше, нікому це робота, за яку треба платити кошти. Просто людина сидітиме цілий день і прийматиме, цього не буде. Ви ж розумієте. Ми просто хочемо сьогодні подати міському голові наше звернення, що ми, якщо ми це оговорили на комітеті, ми зараз проголосуємо.
Та ні, ну в принципі ідея непогана, подати можна, тільки чи буде вона реалізована.
Там може бути не один модератор, там може бути декілька.
Та декілька, скільки угодно.
Да.
Це дійсно система непогана, вона працює в багатьох містах, і зміст полягає в тому, що це та ж сама робота зі зверненнями громадян, тільки яка переводиться не з паперового
Це електронна громадська приймальня, можна так сказати. Да. Тільки вона більш оперативно працює.
Наші люди ще не приучені до цього, розумієте? Вони
Нічого, ну в Миргороді приучені, в Лубнах не приучені.
От того, що розумієте.
Та ні, ну це ну як це не приучені? Ми живемо в час новітніх технологій, а у нас люди не приучені.
Я не проти, але до цього треба їх привчати, розумієте? Я ж бачу, як ви спілкуєтеся. 5-6 чоловік, які вам дають коментарі. Решта не працюють у сітях. У цих. Ми повісили скриньку довіри, але ж подивіться, ми кожного тижня перевіряємо, 2-3 листи надійшло. Або зовсім немає, а питань багато.
Питань багато виникає ще з того приводу, що, наприклад, навіть сама робота міської ради. Ми сьогодні взагалі живемо в час, коли країна рухається шляхом, наприклад, адміністративної реформи. Коли я приходжу до того чи іншого чиновника, я бачу, як з одного кабінету в другий кабінет носяться отакі стопки на підпис листів, при тому, що міська рада, кожен кабінет облаштований комп'ютером і є інтернет, в мене виникає дуже велике питання, за що платяться гроші?
Ми живемо сьогодні в світі, ну, в вік новітніх технологій. Давайте почнемо з себе. Мені було б комфортніше і зручніше, якби прямо тут у нас був безкоштовний інтернет і Wi-Fi. Прямо тут, у цьому кабінеті.
Да.
І пройдемо курси тоді, хто не може, пройдемо курси з елементарного користування соціальними мережами. Ну, хто забажає. У мене бабусі он, в бібліотеки проходять такі курси і вчаться у 70, у 75 років користуватися Facebook, ВКонтакті і всіх інших, і дивляться ці
А як електрику ви що будете робити? Чим більше Фейсбука, тим менше личного
інтернет-платформи.
Я за, звичайно, через те, що це вимога часу.
общения.
Це не сьогодні, завтра воно прийде обов'язково. Але ж цьому треба вчитися і до цього спонукати наших жителів.
Звичайно, да, треба
Я не проти, будь ласка, давайте.
Ну, давайте в першу чергу мотивувати міського голову, тому що участь у подібних
вчитися.
До слідуючих виборів ви змотивуєте.
програмах, у подібних, я не говорю саме про програму СУДЕП чи інше, у подібних програмах, які на сьогоднішній день існують в Україні, буде сюди, в наше місто, приваблювати інвесторів, донорів і так далі. Якщо просто міський голова буде сидіти і нічого не робити, не брати участь на рівні країни і на міжнародному рівні в подібних програмах, ми нікуди з вами не зрушимося. Ви розумієте, що от
Будь ласка, пропозиції.
Це ми робимо.
пропозиція підтримати, щоб міський голова розглянув і взяв участь у цій програмі.
Щербакова. Підтримати.
Я хотів би часть своєї промови, я вже тут 5 минут перебалакав, передати на моє запрошення. Тут є голова комунального підприємства «Лубни благоустрій» Льовкін Сергій Борисович. Він два слова просто скаже про наші проекти, про хід їх виконання.
Два слова за звіт за те, що вже зараз в реалізації є, що вдалося досягти. Ну, найперше, 26 числа приїжджає до нас делегація на робочу комісію. Багато хто знає вже, що з регіональним екологічним центром, який в Угорщині розташований, був 19 жовтня підписана угода містом на розробку плану дій з покращення екології та енергозбереження в місті. І плюс виділення нашому місту грантового фінансування 30 тисяч євро у відповідності до цього плану на фінансування одного з проєктів, який в перелік війде. Буквально двома словами хотів би сказати, які ми проекти прийшли нам на думку. Ну, наприклад, очистка русла Сули, екологічний там проєкт. Існує проєкт модернізації Комсомольського парку, хто знає. Більш того, там за тим проєктом, умовно кажучи, якщо вдасться його реалізувати, то цей парк можна перетворити в такий маленький місцевий Партеніт, хто там був. Далі.
Міні-аквапарк. Хто знає, є об'єкт за Чапаєвим, приватний підприємець його будував, потім з відомими проблемами з початком кризи і з відсутністю можливості подальшого фінансування цей об'єкт заморожений. Значить, в чому прелість цього проєкту? В Лубнах, в багатьох містах подібних, як правило, існує басейн, да, де діти можуть там займатися спортом. На жаль, Лубни – це рідке місто, де немає жодного басейну, хоча потуги там декілька разів збудувати його були. Цей проєкт передбачає якраз басейн і для дітей, і басейн і для дорослих. На жаль, не на велику кількість дорожок, але тим не менше. Якщо вдасться його профінансувати і добудувати, то це теж, можливо, все-таки частину тих людей, які сьогодні, як згадувалося не раз, бродять по ринковій площі, може, одумаються і почнуть краще ходити плавати там чи на тренажери, ніж пити горілку
Пісять в басейн будуть ходити.
попід заборами. Друге, що вже зроблено, значить, у цей вівторок, позавчора, четверта вже ітерація другої редакції бізнес-плану по програмі з Північною екологічною корпорацією фінансовою НЕФКО поданий на розгляд їхній експертній комісії. Значить, вийшли, це проєкт по комплексній модернізації системи вуличного міського освітлення з повністю автоматичним управлінням. Значить, вийшли ми по цьому бізнес-плану на максимально можливу суму фінансування з їх боку, тобто 2 мільйони гривень грантових і 4 мільйони гривень на 5 років під 3% річних в місто буде інвестовано. Ну і третій напрямок, який в реалізації зараз з нами знаходиться, це те, що повинно було бути виконаним за угодою мерів, яка підписана ще 2 роки тому нашим містом. Перші два кроки, які згідно з цією угодою місто повинно було зробити, це створити посаду енергоменеджера і впровадити систему енергомоніторингу. Ну, з вашого дозволу, я хочу познайомити вас і привітати Симутенко Валентина Васильівна згодилася на мою пропозицію прийти працювати в наше КП і обійняти посаду енергоменеджера. Так що у нас тепер у Лубнах є енергоменеджер. Ось він працює і в громадській раді також. От, ну, і першим етапом база всіх організацій бюджетних, з яких і установ, з яких ми повинні збирати дані, підготовлена. Поки що в ручному режимі починаємо ми над цим роботу. Фінансування, по крайній мірі, на умовах 50% гранти, 50% співфінансування міста на автоматизовану систему енергомоніторингу на цей рік передбачено. Ну, це коротенько три напрямки, по яких вже щось зроблено і які ми до кінця року плануємо реалізувати, але далі цим життя не закінчиться. І Тому два слова додам «Відкрите місто». «Відкрите місто», платформа, наприклад, тут не те, там, скільки людей користуються, все з часом звикнуть і почнуть люди користуватися. Вирішує дві задачі основні. Перша задача – це є можливість у громади контролювати, як працює влада, тобто наскільки швидко і якісно вона реагує на ті запити, які від населення поступають. І другий момент – це іміджевий крок. От 10 міст, про які згадав Руслан Анатолійович, вони ті ж самі 10 міст зараз в передовиках в нашій країні по впровадженню енергозберігаючих технологій. Ті ж самі 10 міст являються фундаторами Асоціації енергоефективних міст України. Ми теж плануємо вступити до цієї асоціації. Що це дає, крім іміджу? Ця організація існує вже багато років, і вона першою у нас в країні отримує інформацію від різних фондів закордонних, які існують грантові або пільгові, або інвестиційні програми. Тобто першими отримують інформацію, на які напрямки і проекти можуть бути залучені кошти в конкретне місто. Це дуже важливо. З гордістю хочу сказати, що, наприклад, угода підписана з РЕЦ, регіональним екологічним центром. Ми серед міст обласного підпорядкування райцентрів такого типу, як Лубни, виявилися першими. До цього рік уже ця програма в Україні працює. Були три обласні центри – Івано-Франківський, Черкаси і Полтава. Серед міст обласного підпорядкування підписали два міста угоди – ми і Бердичів. І поки що ми, так сказати, від Бердичева трошки попереду, вони ще розкочуються. Якщо ми не втратимо тут темп, а це дуже хороша фундація, в неї 25-літній досвід, умовно кажучи, перший проект реалізований за їхні кошти, він стане пілотним, умовно кажучи, його можна показувати, да? Приїжджають потенційні інвестори, а що ви зробили? Ось. Для західних фундацій це дуже важливо. Якщо люди, вибачте, не крадуть, а роблять реальні справи, то завжди знайдеться нормальний інвестор і нормальний фонд, який зможе такі благі починання в будь-якому місті підтримати.
Доповіді Сергія Борисовича по поводу аквапарка. Значить, в двох словах. Там ми їздили спеціально з ним на вихідні дні, спілкувалися з власником з басейна, да, недобудованого нашого на воєнки, ну всі розуміють, да, про що значить. О, то там дійсно він наполовину фактично готовий. І в нього є проєкт, ну, дуже гарного такого невеличкого аквапарку для Лубен. Це, якщо ви були в Польщі, може пам'ятаєте, Сітковка новини, там аквапарк у них є. Ну, у них 10 тисяч населення. Вот точно такі, примерно такі получается.
А там шикарний.
Ну вот, примерно такі.
Не хватає
Значит,
Не то місто він називає.
всього 400 тисяч євро.
Він не то місто називає.
да, проблема в фінансах. Ну, понятно, що людина нема чим добудувати. Значить, ми предложили йому такий варіант розвитку справи. Значить, міська рада входить з ним в спільний проект.
От. Ну там як буде 50-50 чи як, я не знаю. От. І пропонує цей проєкт на фінансування, на кредитування до міжнародних фінансових установ. Тобто, в принципі, ті ж самі НЕФКО, вони приватні або спільні з комунальними структурами, вони фінансують. Ну, тобто є такі структури, які можуть профінансувати такі об'єкти. Тобто я пропоную, щоб громадська рада зараз прийняла рішення про те, щоб розглянути цей проєкт, можливість, да, створення такого спільного підприємства по прообразу, допустим, того ж чистого міста, це державно-приватне партнерство, і довести його до ума, тому що цей проєкт дуже важливий для міста.